Продається Октавія А7. Автомобіль оснащений передніми протитуманками. 13450, 16 рік, дизель 1,6, пробіг 194 тисячі. Клімат, круїз, навігація, мультируль, датчик світла дощу. Продається А7 в кузові рестайлінговому. На передніх парктронах, передні протитуманки, і легкосплавні диски, і рейлінги на даху. Ось така комплектація. Набита, не фарбована, сервісна заміна ГРМ, помпи, масла, фільтрів. Дизель 1,6, пробіг 232 тисячі, 15450, 17 рік. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Продається синенька А7 Шкода. Коштує вона 13 500 на автоматі, 14 рік. Така собі Шкода. Гарний приємний колір, гарний стан зовнішній. Ще одна А7 продається на передніх парктронах, передні протитуманки. Бачимо, на даху є релінги, на 14 рік, 2.0 дизель на автоматі, 13 300. Телефончик фіксуєте і питаєте у продавця всі деталі, які вас цікавлять. Продадуть А7 Шкоду. Такий автомобіль в гарному стані. Коштує 11 900, 14 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач, пробіг 285 тисяч. Продається Шкода Октавія А7, 11450, 1,6 дизель, повна комплектація, 16 рік. Гарний, приємний червоний колір. Продається Октавія А7, 14400, 17 рік, на автоматі 1,6, пробіг 205 тисяч, не фарбована. Продається у нас А7 Шкода.
У нас є 14 рік, 9700, 1,6 дизель, пробіг 156 тисяч. Кондиціонер, круїз, рейлінги. Ось такий автомобіль. Передніх парктроніків немає. Задні також немає. Ось така простенька комплектація. Шкода Октавія А7 в кузові ліфтбек. Передні протитуманки, легкосплавні диски. Парктроніки передні відсутні, якщо кого цікавить. Що у нас є? 14 рік, дизель 1,6, 277 тисяч пробігу. Телефон є, ціна не вказана. Активним покупцям Шкоди Октавія А7 в кузові ліфтбек. Телефончик є. Продадуть А7 Шкоду в чорному кольорі, на передніх парктронах, передні протитуманки, на легкосплавних дисках автомобіль. 16450, телефончик є, рідна фарба, ідеальний стан. Маємо 18 рік, 169 тисяч пробігу. Заявлено, що він не скручений, на автоматі, клімат, круїз, датчики світла дощу, підігрів сидінь, керма. Рейлінги. Продається ще одна в чорному кольорі, на передніх протитуманках, на легкосплавах, але відсутні передні парктроніки. У нас є вона 17 рік, дизель 2.0, 18999. Фіксуємо телефон. У нас коробка DSG. І задній парктроник є. Така Шкода. Продається А7 на передніх парктронах, передні протитуманки є, легкосплави, кузов ліфтбек, механічна коробка передач, є задні парктроніки. По ціні вона настає 14 850, 16-17 рік, об'єм двигуна 2.0, пробіг 239 тисяч, 14 850.
Продається така собі непогана шкода А7 з передніми протитуманками на лакосплавах. Літня резина, що стоїть. 10850, 15 рік. Пробіг 257 тисяч, дизель 1,6. Механічна коробка передач. Шкода Октавія 7, 16 рік, пробіг 209 тисяч, 2,0, дизель, 11650. Телефончик є. Кого цікавить, можна вияснити все, що вас цікавить у продавця. Така А7 продається. Шкода Октавія А7, 12850, 16 рік, дизель 2.0, пробіг 249 тисяч. Літня гума, передні протитуманки, легкосплавні диски. Коробка у нас механічна.